Дорога Анжела, вітаю тебе з днем народження. Ні, чекай, Анжела, я кажу.
Не захоплюся алкогольними напоями дуже. В 6 ранку робити коктейлі то не є дуже добре, Нанка.
Ти знаєш, що я не знаю ніяких віршиків, там щастя, здоров'я, всього найкращого, але я просто хочу, щоб ти знала, що я тебе люблю і дуже за тобою сумую.
Сказав: мала, приїжджай до нас в гості, поведу в гори. Або роби нам виклик, ми приїдемо до тебе і підемо в гори.
When do you have day off?
Анжела, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, аби в тебе все в житті було файно, так як завжди, так як дотепер, що все десь весело, все десь прикольно і все десь різноманітно, головне.
Вітаю тебе з днем народження, з днем старіння, дороге Полі. Хочу бути чесною з тобою, і тому ти знаєш, що молодшими ми з кожним роком не стаємо, на жаль. Але все в наших руках, і ми можемо боротися з цим безповоротнім процесом природи.
Аби ти нарешті припинила продавати ті окуляри сонцезахисні, а зайнялася якимось кориснішим ділом.
Підказуй. Дубль два. Дорога Тупіція, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастячка, здоров'ячка такого великого-великого.
Щоб ви з Вовчиком були щасливі, щоб... Що? Щоб скоро до нас приїхали.
Залишатися молодим, то ти знаєш, що це означає. Це означає бути відкритим до нових можливостей, до нових пригод, до нових випробувань долі.
Щоб в тебе не було зморщок, таких як в мене, аби зуби були білі, біліші, ніж в мене.
Та в неї будуть, вона в Америці живе.
Да, вона просто дуже боїться, щоб в неї не було.
Ну і, звичайно, щоб ти найперше отримала задоволення від життя, гарних тобі і гарних, і найкращих від мене побажань. І зараз Наталя від себе щось скаже, вона також дуже хоче сказати.
От. Бажаю тобі також, щоб твоя сім'я була міцною-міцною, щоб вона була повна радості і любові.
Щоб тебе муж любив, поважав, кожен день тобі цвіти дарував, так само і щоб ти його любила.
Говорила, говорила, тепер дубль два, бо нічого не записала, Нанка. Ще раз кажу, бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у навчанні.
Перепрошую, щось Ксеня хоче додати.
<laughs>
Вона вже все сказала.
О, дорога Анжела.
Дорога Анжела,
Що далі?
Вітаю з днем народження.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, Успіху, ну, вже в навчанні запізно.
щастя, успіху в навчанні.
Видно баранчика?
Видно, видно.
Точно? Доки
Точно. Тебе по пояс видно.
Ага, добре.
А ще ми дуже сильно за тобою скучаємо. І ми тебе тут чекали, чекали і зрозуміли, що ти приїдеш ще не зовсім скоро. Тому ми вирішили, що ми приїдемо до вас. Ще про це пожалієте.
Дуже хочемо вас побачити. Баранчик. Ксеня, підказуй.
Багато-багато грошей. Аби ви собі мали, щоб подорожували, нічому собі не відказували.
І нас утримували.
Ну це таке вже <laughs> додачу. Спочатку хай себе про. Ну, то ви вже так само приїдете вже зі своїми.
З днем народження. Давай ще раз.
Добре,
Але я вже не згадаю.
Кажи, я не, ну давай. От, так що з днем народження. Цілуємо, любимо і дуже шкодуємо, що не можемо в цей день бути разом, але ми то наздоженемо вже на моєму дні народження. <laughs> Як завжди. <laughs> Все, па-па. А тепер подаруночок від нашого сімейства.
Baby in the bus. Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
Happy birthday!
Happy birthday! Baby on the bus say wow, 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 wow. The baby on the bus say wow, wow, wow,
all through the town. Mommy, happy birthday!
Happy birthday!
Mommy in the bus
say shh, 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 shh. The mommy in the bus say shh, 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 all through the town.
Happy birthday!
The children in the bus say giggle, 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 giggle. The children on the bus say giggle, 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 all through the town. Happy birthday! The dog in the bus Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. The
In the bus say
ho, ho, ho. All through the town.
Happy birthday!
Happy birthday! And
cat in the bus say meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow.
The
cat in the bus say meow, meow, meow. All through the town. Happy birthday!
Happy birthday! The Wozniak family in the bus say happy birthday, happy birthday, happy birthday. The Wozniak family in the bus say happy birthday all through the town. All for Angela.
All for Angela.
Ще подумаєш, що ми комусь іншому писали, і потім їй це. Анжела, то тобі.
Па-па, bye-bye.
Сеня, кажи па-па.
Кажи bye-bye.
Bye-bye. Кому я що, кому? Давай.